Я думаю, що з цим обладнанням ми скоріше наблизимо той час нашої перемоги, який дуже очікуваний.
Батьківщину. Ну, все ж таки, це так. Я впевнений, що воно дасть і надасть допомогу нашій Національній гвардії, і дасть захист, і вночі хлопці все ж таки будуть мати засоби, щоб контрувати ті блокпости, які вони там відстоюють.
І можливість віднайти того сепаратиста, який наближається до нас.
Да, вночі, да.
Так.
Особливо, коли вони в цій зеленці ходять, що їх дуже тяжко там побачити. Це я там був у Славянську, потім в Красному Лимані зустрівся з Нацгвардією, з батальйоном Київ-1, а там і є хлопці з Чернівців. То ми з ними поговорили, то кажуть, якби була така можливість, оце б нам би стало на завадні. Наш маленький вклад у нашу загальну перемогу.
Дякую за те.
Обов'язково.
Дякую, дякую. А ми надії оправдаємо.
Дякую вам. Хлопцям привіт передавайте.
Обов'язково.
Єсть, дякую.
Основні три складові, які я бачу сьогоднішньої нашої подальшої перемоги, є найскорішої. По-перше, це мотивація військовослужбовців, по-друге, це їх вміння, навченість. І третя складова – це оснащеність. Тобто ті речі, які ми на сьогоднішній день бачимо, завдячуючи цієї допомоги від Міністерства інфраструктури, на моє глибоке переконання, наші військовослужбовці приблизять цей час перемоги над сепаратистами, терористами або ті, яких називаємо незаконне бандформування.